Прийшла з роботи, вже почала робити. Наклеїла патч, намалювала схему. Сьогодні буду робити лисиця-кукла в мокрому ефекті, в D-вигині від 7 до 13. 13 довжина у нас буде на цій частині ока, що більше так відкрите око. Буде дуже красивий завиток. Трішечки видно, що я розпочала робити. Ну що, продовжуємо. І не все так ідеально буде виходити з першого разу, це ясне діло. От навіть зараз на куклі я вже маю склейку. Я собі зробила дві рядності. Наклеїла одні учбові вії, другі. І зараз потрішки нарощую, але маю вже склейку. Головне навчитись розділяти склейки, дивитись за склейками, щоб все було добре. Ясне діло, що коли до тебе приходить на процедуру людина, справжня, <laughs> і кукла — це дві різних речі. Я вже працювала на модельках, я вже працювала на натуральних віях, я знаю, яке це відчуття. Це зовсім по-іншому. Але кукла дає тобі можливість відпрацювати, наприклад, ту схему, яку би ти хотіла спробувати, або ще типу того. І ось я пробую. Мені подобається. Мені подобається. Так само навіть у мене зараз і нема камінчика. Замість камінчика в мене кришечка з-під огірків. Але желізна, холодна. І такі наклеєчки фолієві. Я майже всі використала. Постараюся кожен день чи день через день навчатись робити пучки, малювати схеми, читати, дивитися відео. Типу, все, що може принести мені інформацію, я стараюсь дивитись і так далі. Згодна, що тільки один лише інтернет мені не дасть багато того, що потрібно. Цінної інформації, правдивої інформації. Але коли ти дивишся, наприклад, на майстрів, Як вони це роблять, як вони до цього ставляться, як вони до цього підходять. Як не крути, це відкладається в твою голову. І ти сідаєш, мотивуєшся, пробуєш. Дуже круто.
Така краса в нас вийшла. Чекаю на ваші оціночки. І знайте, головне не зупинятись, а йти до успіху.